Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про конструкцію switch. Switch використовують як заміну послідовності блоків if-else. Це буває дуже зручно, коли нам треба за певною умовою обрати один із багатьох блоків коду. Наприклад, як тут. Ми вводимо два числа, припустимо 90 і 5, а далі маємо обрати арифметичну дію, яку будемо виконувати. Наприклад, відняти. І в залежності від нашого вибору виконалась потрібна арифметична дія. Давайте подивимось, як організувати такий алгоритм за допомогою switch. Ми будемо виконувати обчислення із двома числами, тому давайте оголосимо дві змінних. Нехай вони будуть типу float. Також оголосимо змінну, де буде зберігатись результат. Давайте виведемо на екран підказку console WriteLine, що це арифметичні дії. І попросимо користувача ввести перше число. Читаємо це значення з клавіатури за допомогою try-parse. Так, спочатку змінну А, потім те ж саме для іншої змінної. Введіть друге число і в змінну B. Далі користувач має обрати одну із чотирьох арифметичних дій для цих чисел. Давайте виведемо меню, де буде вказано, що треба ввести, щоб обрати певну дію. Напишемо "Оберіть дію". І нехай число 1 буде означати, що ми складаємо. Console WriteLine 1 скласти. І аналогічно для інших дій.
2 буде відняти, помножити і поділити. Давайте це трохи відокремимо. Ми вивели підказку і тепер маємо це число считати з клавіатури. Запишемо це у змінну, нехай вона називається operation. Зчитуємо її. І ось, тепер ми маємо в залежності від значення цієї змінної виконувати певні дії. Тут нам і знадобиться оператор switch. Пишемо ключове слово switch і в круглих дужках вказуємо змінну operation. У нас дія буде обиратись в залежності від значення цієї змінної. Далі фігурні дужки. І у тілі конструкції будемо вказувати варіанти значень, які ми хочемо відстежити. У нас, якщо змінна дорівнює одному, то треба виконувати додавання. Отже, пишемо case 1, двокрапка. Тепер у цьому блоці case 1 ми будемо писати код, який виконається, якщо значення змінної operation дорівнює 1. Тоді ми результату присвоїмо суму А і Б, тому що дії 1 відповідає додавання. І після того, як ми отримали результат, що це сума А і Б, давайте виведемо це на екран. Значення змінної А, далі символ додавання, значення змінної Б. Потім дорівнює і значення результату. Завершити блок case ми маємо ключовим словом break.
Компілятор в C# стежить за тим, щоб ми не забули вказувати break. У випадку, якщо змінна operation має значення 2, тоді нам треба виконувати віднімання. Я можу скопіювати case 1 і трошки його змінити. Case 2. Якщо змінна operation дорівнює 2, тоді ми віднімаємо. Тут уже будемо писати знак мінус. І аналогічно для множення і ділення. Кейс 3 множення і кейс 4 ділення. Давайте подивимось, як це зараз працює. Перше число, друге число. Наприклад, складаємо. Бачимо суму. Тепер давайте все повторимо, але оберемо іншу дію. 55, але дія віднімання. Віднімається. Як бачите, в залежності від значення змінної operation виконуються різні блоки коду. Крім блоків case, також є default. Блок default буде виконуватись, якщо жоден із case не спрацював. От що у нас буде зараз, якщо ми впишемо операцію, якої немає? Наприклад, вводимо числа, а коли просять обрати дію, ми напишемо число 7. Тоді нічого і не відбувається. Я натиснув Enter. Значення operation у нас зараз 7, але цьому не відповідає жодна дія в конструкції switch. Тож давайте для всіх інших випадків, окрім вказаних case, ми будемо говорити, що це якась невідома операція. Додаємо блок default і виводимо повідомлення. Наприклад, невизначена операція.
Також завершуємо це ключовим словом break. Тепер зараз, якщо я, наприклад, введу якусь операцію, якої не було в case, мені виводиться невизначена операція. А якщо я оберу, припустимо, ділення, буде виконуватись ділення. Ось так. До речі, щодо ділення. Тут було би гарно відстежувати, щоб ми раптом не ділили на 0. Тому давайте допишемо умову. От у випадку case 4. Якщо у нас дільник, тобто змінна b, дорівнює 0, що будемо робити тоді? В такому випадку напишемо, що ділити на 0 не можна. І після цього вже нічого виконувати не будемо. Після цього ми виходимо із конструкції switch за допомогою break. Таким чином, не поділимо на 0, якщо b дорівнювало 0. Давайте подивимось. Дія ділення ділити на 0 не можна. Але якщо 0 зустрічається в інших діях, то без проблем. 40 помножити на 0, обчислення відбуваються, буде 0. Що ж, сьогодні ми познайомились із конструкцією switch. В деяких випадках вона може вдало замінити послідовність блоків if-else. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!